Оновлений Тернопільський автовокзал готовий приймати пасажирів. Його реконструкція тривала понад два із половиною роки. Дирекція пояснює, термін здачі об'єкта затягнувся через нестабільну фінансову ситуацію в країні. п'ятнадцятого лютого його урочисто відкрили та освятили приміщення.
Повністю відремонтовано фасад автовокзалу, повністю відремонтовано зал очікування. Цей от другий рівень, його не було. Другий рівень – це вже на, після реконструкції.
Будівлю капітально ремонтували вперше за кілька десятків років. Автовокзал збудований ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Тож, перш ніж приступити до реконструкції, його ретельно оглянули спеціалісти.
Обстеження проводилося досить ретельне, так як будівля була досить стара. Вивчалися всі наявні матеріали, які були є, яких було дуже обмаль. Були проведені пошуки спеціалістів, які займалися проєктуванням даного об'єкта і наглядом за будівництвом ще в далеких роках в періоду його будівництва.
Проектанти довго працювали над зовнішнім виглядом споруди. Було багато варіантів, його розробляли як досвідчені, так і ще зовсім молоді архітектори. Переміг проект тоді ще студента Івана Кіпіша.
Це реконструкція, а не нове будівництво. Через то були якісь певні обмеження в плані форми і зовнішнього вигляду. Просто намагався максимально витягнути якісь сучасні форми і щоб поєднати функціональність з зовнішнім виглядом, його доцільністю і можливістю, напевно, тому що фінансування ж не безмежне, але він вийшов досить достойним.
Споруда, яка оснащена новою інженерією, це і система опалення, і вентиляція, яка була в старій будівлі повністю відсутня, це автоматизація, відеоспостереження.
Щодня автовокзал обслуговує чотири з половиною тисячі пасажирів, а щомісяця – сто тридцять тисяч.
Лице міста – це ворота міста, це перше враження про місто складається, коли приїжджаєш на автовокзал. З іншого боку, це комфорт для наших тернополян, щоб люди мали можливість зайти в теплому сучасному приміщенні, почекати свого автобуса, купити е, успішно квиток. Е, це не тільки саме приміщення, це благоустрій території навколо автовокзалу. Ви бачите, як змінилось повністю сьогодні зовсім нове лице.
Сьогодні наш автовокзал відкрив маршрути до Мюнхена, до Іспанії, до Німеччини, до Польщі, до Праги і до далекого Лісабону. От тому я говорю про те, що сьогодні ми маємо добре реконструйований залізничний вокзал, добрий автовокзал, а тепер, Сергій Віталійович, у нас наступний аеровокзал.
Тепер тут залишилось закінчити ремонт тильної сторони, далі реконструкція навісу над зоною посадки пасажирів і благоустрій території.